Вітаю! Готую куряче філе в хрусткому клярі. Курка виходить дуже м'яка та соковита всередині, а зовні рум'яний хрумкий кляр. Смачно з будь-яким соусом і готується зовсім просто. Обов'язково спробуйте. Готуємо. Одне куряче філе, нарізаю його невеличкими полосочками. Для кляра маринада в миску додаю одне яйце, вливаю півтори столові ложки води, пів чайної ложки солі, паприки, прованських трав і одну столову ложку борошна. Все добре перемішую вінчиком, додаю куряче філе до кляру і перемішую, щоб кожен шматочок гарно покрився маринадом. В окремій мисці змішую борошно чотири столові ложки з однією чайною ложкою крохмалю і гарно перемішую. Розігріваю сковорідку та наливаю олію. Кожен шматочок філе обвалюю в борошняно-крохмальній суміші і викладаю в гарячу олію обсмажуватися. Обсмажую з двох боків до золотистого кольору. Викладаю на паперовий рушник, щоб стекла зайва олія, і все готово. Дуже смачне хрумке куряче філе в клярі. Смачного!